14 жовтня з нагоди Дня захисників та захисниць України в обласному центрі Закарпаття погасили спеціальні поштові марки та листівки. Марковий аркуш «Слава Збройним силам України» складається з шести зображень, кожне з яких відображає окремий вид збройних сил.
Тут присутні марки із зображенням чотирьох родів військ, тобто це сухопутні війська, це десантно-штурмові війська, це військово-морські сили України та військово-повітряні сили. Крім того, дві додаткові марки були випущені, марки-конверти, присвячені територіальній обороні, а також силам спеціальних операцій України. Кожну марку супроводжує своя фірмова оригінальна листівка, а також конверт.
Участь у погашенні взяли як представники обласної влади, так і правоохоронці з військовими, серед яких і Денис Цап, який у серпні був комісований у зв'язку із травмою. Військовослужбовець каже, марка повністю відображає дух українського війська.
Власне, в березні виїхав з своїми побратимами на Запорізький напрямок. Там пройшов швидко навчання і став командувати градом. Ну, практично із березня місяця до серпня активно брав участь в бойових діях у захисті держави. Сухопутні війська, от, наприклад, відображають, тому що в нас служать на рівні як дівчата, так і хлопці, які активно беруть участь в захисті держави. І вони справжні герої, ті, хто зараз там знаходяться.
Тираж маркового аркуша – 1 мільйон примірників. Випуск благодійний. Частина зібраних коштів буде спрямована на допомогу ЗСУ. Придбати поштовий випуск «Слава Збройним силам України» можна починаючи з 14 жовтня у відділеннях та онлайн-магазині Укрпошти.